Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна проводжає. Павло Віталійович Ковальчук народився 27 червня 1991 року в селі Сіянці Острозького району. 17 березня 2022 року Павло добровільно пішов до лав Збройних сил України та прийняв військову присягу. На жаль, серце захисника Павла Ковальчука зупинилося 20 лютого 2025 року. Вічна і світла пам'ять захиснику.
Отлічніший, можна сказати, що бо завжди послухає, завжди яку роботу, за яку візьметься, то доводить до кінця. Ну, шкода. Він був моїм командиром. Навіть додати нема що, тому що він така людина була, що ну, за рік часу в одній хаті навіть не посварились ні разу.
Олександр Миколайович Дубич народився в Тучині. У лютому 2017 року підписав контракт на військову службу, а влітку 2018 року вирушив у зону АТО. З початком повномасштабного вторгнення 28 лютого 2022 року Олександр знову став на захист нашої України. На жаль, 13 лютого 2025 року під час виконання обов'язків військової служби старший сержант Олександр Дубич отримав поранення. Його героїчне серце зупинилося 20 лютого.
Це найкращі люди, які відстоюють нашу незалежність нашої держави, нашої країни. Тому ми мусимо віддавати їм шану. Навіть я би так, не просто можемо чи не можемо, мусимо. Я після поранення на реабілітації скоро поїду назад.